Новорічний розпродаж в PlayStation Store почався. Вже чергова знижка на Astrobot, як ніяк гра року. Silent Hill 2 отримав найнижчі ціни. Знову Spider-Man 2, знову God of War Ragnarok.
Це ж було вже.
Так, Леонід Данилович, ви абсолютно праві. Цей розпродаж дуже схожий на Чорну п'ятницю, при тому кількість позицій навіть трохи менша, але ціни все одно є цікаві, тому дивіться далі уважно.